Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Асасинів у Міражі перенесли.
Це недобре.
Проте перенесли навпаки, тобто на ближчу дату, і тепер гра вийде п'ятого жовтня.
Оце вже інша розмова.
А це аж на тиждень раніше запланованої до того дати. Багато камео не буває. І це сказали не розробники ем ка, а творці Fall Guys.
Це дуже смішно.
Коли додавали черепашок ніндзів до своєї гри. Останнім часом черепахи лізуть просто звідусіль.
I brought back some takeout, so like, let's get down and pig out.
It's Shredder!
Другий Overwatch став найгіршою грою Steam за відгуками користувачів.
Ти знаєш, коли мені було дуже погано, я завжди казав собі: нічого, могло бути ще гірше. І дійсно, ставало ще гірше.
Лише дев'ять відсотків гравців написали бодай щось позитивне про цей проєкт.
Він тупий, а мені байдуже.
Колишній провідний сценарист Far Cry став керманичем взагалі всієї франшизи Далекого плачу. Перед тим, як приєднатись до Ubisoft, пан Дрю Голмс встиг попрацювати над сценаріями до старих Saints Row, а також попрацював над BioShock Infinite та його доповненнями.
Раз, два, три, сценаристом будеш ти.
From Software опублікувала системні вимоги Armored Core шість, і вони виявились неочікувано невисокими. джі ті екс шістнадцять п'ятдесят від Nvidia або ж старенької ар екс чотириста вісімдесят від ей ем ді в принципі буде достатньо.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Ну а щоб гра розкрила всі свої графічні навороти, треба, увага! джі ті екс десять шістдесят на шість гігабайтів або ж ар екс п'ятсот дев'яносто, відповідно вже на вісім гектарів відеопам'яті. Це дуже неочікувані вимоги, приблизно настільки, що в них навіть була вказана відеокарта від Intel. Якщо вірити японцям, то Arc ей сімсот п'ятдесят цілком стягує їх гру.
Я тобі вірю.
Інтернетами ширяться чутки, що Міядзака-сан, крім доповнення до Elden Ring, вже готує нову гру в своїй типовій стилістиці та неймовірній атмосфері палання.
У мене вчора хата згоріла.
Ви засмучені?
Ні?
Ну а поки From Software дороблять свій пліткарний проєкт, то ви вже зможете заграти в The Lords of the Fallen.
що релізниться вже тринадцятого жовтня. Ну і звісно, нагадаю, що гра матиме офіційні українські субтитри прямо на старті. А ще нещодавно I G N показали перші тринадцять хвилин гри. Якщо не боїтеся спойлерів, можете ознайомитися за посиланням, що, звісно ж, буде в описі.
Базовано.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був Вуйко Дмитро. Побачимося в інших місцях інтернетів.
До середи.